Електромонтаж з нуля. Ось. У нас тут буде щитова, одна, друга. Тут же ж у нас будуть стабілізатори. Я так поняв, інтернет теж, да, Саш, тут? А, да, другий щит у нас під інтернет. У нас тут все йде горизонтально. По стелі у нас лише світильники, потім стеля буде штукатуритись. Кухня, тут буде зона відпочинку, це двохповерховий будинок, сто метрів квадратних. Ось так воно все виглядає. Куча хлама. <laughs> Сережа, привіт. Так, все заштробили. Коробки у нас будуть в стіні. Ось це є кухня. От. Другий поверх у нас пішов по сходинках сюди, ну там світла немає, да, Саш, там світла? А, є? Все, супер. Зараз покажу другий поверх. А, ну нормально. Другий поверх у нас як мансарда йде. По дереву у нас металорукав. Ось. О. І другий щиток. Хлопці, звісно, стараються, гарно зробили. Подобається. Тут доволі, ось бачите, невисока стеля, будуть мінімально зашивати. Також тут все по горизонту йде. Ось. Зараз вам проведу екскурсію. З лампочкою. <laughs> А ось. Інтернет у нас тут спустився. Пішов на перший поверх. Також у нас тут закладна на сонячну панель під інвертор. Тут у нас гардеробна невелика. Тут у нас спальня. Тут буде ліжко, зліва, справа у нас розетки, вимикачі, світильники. Коробочки у нас також тут в стіні. Тут у нас є друге світло. Оця частина, ось бачите, палець, ось по плиту буде відділятись, і тут буде зона душа. <clears throat> Розетки все будуть вирізатись вже після штукатурки. Бачите, стеля чиста, по суті, лише світильники. На першому поверсі так само. І є ще третій поверх, не буду його показувати, там нічого незначного немає. Ще дві коробки тут не зібрали. Щиточок. Робить Олександр проводку, щиток збирав також Олександр. Приїде наш сантехнік Олександр, а підрозетники, я думаю, весною будуть різати також Олександр. Ну, а так. Хлопці молодці. Штроба рівна. Ось тут ми лише армопояс різали, щоб вкласти трубу. Це в нас закладна під сонячні панелі. Бачите, вона пішла вон туди на дах. І там воно залишився у нас запас, щоб потім в майбутньому вивести. Зараз це обов'язково робимо. Також генератор, вивод, заземлення зробили. Ну і так далі. Капельки ось отут у нас ще буде два блоки живлення L E D-стрічки. Електромонтаж з нуля.